І представте собі, е, вісім часов людина впала, в одинадцять часов я там своїми за- з- справами займалася, потім відкриваю двері, лежить, неначе бездиханний.
Tote nur aus
А я планувала на вихідних в Офенбах поїхати. Я вперше в житті не поїхала в Офенбах. п'ятсот кілометрів звідси. І це вперше в житті я не поїхала в Офенбах. Я думала, е, терміни, терміни, а воно зовсім не терміни. Просто Бог так зробив обставини, що я навіть і просто не відчула це. Представте, не відчула. А Бог знав, що таке случиться, щоб, щоб людина вижила, так би лежав би він. І в одинадцять, і ще в одинадцять часов, і не дай Бог, що з ним случилося. Представте, це ж передінсультний і стан, мені говорили, що треба якнайшвидше це робити, аби і нікого дома не було, то що б було б? Оце так, слава Богу, м, просто коли нас Бог використовує, щоб спасти інших. Спасибі, це велика честь, спасибі Богу.